Всім доброго вечора. Вийшли на своє тренування вечірнє. Біжимо сьогодні темпову п'ятерку, всі біжать. Темп і по 3:20 є групка, і по 4 хвилини, і повільніше там. Хочу сказати, що погода сьогодні доволі жарка порівняно з попередніми днями. 32 градуси, нема вітра, душновато. Хочу сказати, що траса буде проходити і по гіркам, чисто асфальт, тому зараз забігаємо 2 км розминки, потім робимо невеличку розтяжечку пару хвилин і стартуємо. Хочу сказати, що почали вже робити розтяжечку, специ робити не будемо сьогодні, адже часу обмаль вже. Хочу сказати, що траса доволі була складненька, адже там метрів 400 буде в гірку, таку непогану, в принципі. І тут також невеличкий набір є. Але думаю, що буде нормально, бігти по 4 хвилини будемо не швидше. Тому що, як ви бачите, моя нога травмована і, в принципі, можливо, я можу швидше побігти, але хочу сказати, що трішки витривалість мене втратилася, також швидкість втратилась, тому вчора робив на швидкість, на витривалість. Тобто витривалість втратилась швидкісна. Тобто, наприклад, бігати по 3:30 я так спокійно не можу, як раніше. Ну нічого, скоро наберу форму, буду відновлюватися і думаю, що вже десь в вересні, десь в жовтні 100% вже буде нормально. Ну, максимальний край — це листопад. Тому зараз дороблюємо розтяжечку і починаємо бігти. Почалася перша гірка. Темп був перед цим 3:40, 3:45, зараз 3:55. Біжим. Перший вийшов 3:50. Навіть трішки швидко. Але біжиться прекрасно. Тому тримаємо темп. Пробіг вже 2,5 км. Повернувся назад, пробую догнати хлопців, лідерів Артема та Дениса. Біжу зараз по 3:40. На другий км мене вийшов 3:59. Хочу сказати, що в принципі горка дається нелегко, але я по рівному накатую. Пробіг вже 4 кілометри, залишається останній. Хочу сказати, що четвертий мене вийшов по 3:20. Це було з горки. Так, горка трішки підрубила, але на другому вже, коли розвернувся, біг набагато краще. Тому біжимо. Хочу дати хлопців, але нереально вже. Пробіг вже 5 кілометрів по 3:40. Хочу сказати, що тут взявся по кілометрам. Перший вийшов як потрібно, другий також в горку був, третій вже плюс-мінус середній, четвертий з горки був 3:20 найшвидше і по рівному плюс-мінус там невеличкий спуск 3:38. Хотів навіть хлопців, але не вийшло. Потрібно було вже на горки доганяти їх ще раніше, десь на третьому кілометрі, але вийшло як вийшло. Хочу сказати, що тренування мені сподобалося.
Так що ось так, друзі, вийшло. Ще хочу сказати трішки про своє тренування. Вийшло в мене просто неймовірно. Біглося мені доволі легко, адже я біг на відпочинку. Тренер сказав, потрібно було бігти набагато повільніше, адже травма, але щось в мене біглося, тягнулося, я вирішив побігти так. Тому, друзі, зараз готуємо вечерю, також вам покажу і хочу сказати, що всім до завтра. Всім доброго ранку. Прийшли на рибалку ранкову. Раз на годиннику 8 годин, позакидали удочку разів 10, напевно. Поки що нічого не клює, але риба є, тому що вона плескається. Ось такий прекрасний ставок, як ви бачите. 100% є риба. Перша удочка, друга удочка, Артем прийшов за мною, а ось тут, друзі, вирішив я посидіти на ось цьому дереві і задавив случайно ось такого маленького ужа. Ось такий ужик. І таке буває. Так що ловимо, але щось взагалі не клює. Ловимо на черв'яка та манку. Пройшло ще 20 хвилин, хочу сказати, що щось почало більше пригати риби, більше щось клювати. Ну, плюс-мінус на те, що я прикармлюю, але удочку ще не клювала жодну. Тому що чекаємо і ловимо. Не знаю, чи охота, чи ні ще. Наче і клює щось, тобто кормиш щось плаває, а наче то на удочку не клює. Всім доброго ранку, вийшли на ранкове тренування. Біжимо зараз 4 км розминки, хоч у нас силове тренування, а саме фішки, резина, прискорення, списи. Хочу сказати, що погода сьогодні жаркувата вже навіть зранку, на годиннику зараз плюс-мінус 8:00, а вже, в принципі, парить. Вітер невеличкий є, який охолоджує тебе. Ось такі краєвиди. Зробили ми вже списи два рази по 100, ось таку горку, ось сюди. Потім час резина. У нас хвилина, 2, 3. Потім фішки 5 разів, ось так само забігти і потім ще раз кататися метрів 50, можливо трішки менше. І знову резина буде там 4-5, потім буде знову фішки, потім 5-4, знову фішки, 3, 2, 1. І все. І на цьому тренування завершено. Ось такі фішечки, метрів 120, якщо розкататися ще. Силове тренування. Погода зараз доволі жарка, але є невеличкий вітерець, який охолоджує.
Хочу сказати, що завершив робити вже фішки, тобто зробив на резині хвилина 2-3, відпочинок десь 3 секунди чи хвилина, не пам'ятаю. Зробив 5 разів фішок і зараз починати знову буду робити резину, напевно, потім фішки. Ось таке сьогодні тренування. Зробив вже повністю резину, тобто хвилина 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. А зараз буду починати робити фішки 5 разів, 5 прискорень. Тому робимо.
Way down, stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight.
Зараз розповім, як дане тренування мені робиться. Хочу сказати, що важкувато, тому що воно силове, особливо резина, фішки. Хочу сказати, що пробіг вже 10 км загалом, а ще залишилось 4 прискорення. Я не рахував ще резину, тобто це прискорення, розминка і специ. Так що ось так.
Ось такий смачненький борщик.
Вже став обід, зараз посмакую смачненьким борщиком. Хочу сказати, що тренування мені сподобалось, в принципі, погода була сьогодні доволі жарка, але вітер обдував і було прекрасно. Вийшло у мене тренування 11 кілометрів. Хочу сказати, що ввечері буду бігти десятку. І ще хочу сказати, кому сподобалось таке відео, став лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім зустрічі. Слава Україні, до нових перемог!